Шановні глядачі, підписники та партнери, напередодні Нового року хочемо висловити щиру подяку Збройним силам України за те, що у 2024 році ми мали можливість працювати. Не будемо переходити на особистості, але багато наших колег, друзів, партнерів і клієнтів змінили свої мирні професії на військову службу. Дякуємо вам за захист нашого миру. Також висловлюємо вдячність усім, хто у ці складні часи продовжував працювати, обробляти землю та збирати врожаї, купувати нове обладнання та забезпечувати його доставку в кожен куточок нашої України. У новому році бажаємо вам миру та здоров'я. Віримо у краще і сподіваємося, що наші спільні надії на мир здійсняться у найближчому майбутньому. Залишаємося з вами на зв'язку, продовжимо працювати та щиро вітаємо з прийдешнім новим роком.